Браття і сестри, продовжуємо наші реколекції. І Господь нас веде сьогодні від вчорашнього досвідчення свободи, свободи в своєму серці, як дітей Божих. І одним з таких наслідків цієї свободи, любові Бога до кожного з нас, як до дитини Божої, безумовно, є молитва. Отці церкви в перших століттях християнства не випадково говорили про те, що наскільки християнин глибоко зустрічається з Богом в сповідальниці, коли досвідчує Божого милосердя, наскільки християнин з любов'ю приймає тіло і кров Христові під час Євхаристії, то настільки цей християнин потім продовжує цю зустріч з Богом в особистій молитві. І не випадково багато духівників каже, що індивідуальна молитва показує кожному з нас, наскільки ми зрослися з Богом в одне ціле. І сьогоднішнє Євангеліє насправді може стати доброю новиною для тебе і для мене, коли попросимо Святого Духа, щоб ми приглянулися Його очима, образно кажучи, до молитви. Молитва нам сьогодні показує цю праведність Божу, котра докорінно відрізняється від праведності людської, про яку ми вчора говорили, коли говорили про заповіді Божі. Праведність людська дуже часто полягає на цій справедливості. Я тобі, ти мені, я тобі то стільки, і ти мені відповідно теж стільки. Я тобі допоміг, і ти маєш мені допомогти. Або принаймні колись я очікую, і тобі буде незручно відмовитись, щоб мені допомогти.
А праведність Божа, вона полягає на тому, що людина зі смиренністю і з любов'ю приймає нічим не заслужений дармовий дар спасіння, що бачить, що тільки Бог в своєму великому милосерді дарує цей дар, бо любить, бо чекає на тебе. І, браття і сестри, для того, щоб насправді це слово торкнулося нас, то Бог нам показує, що потрібне для нас це смирення. Вже катехизм католицької церкви не випадково, підсумовуючи, якщо так можна сказати, молитву церкви протягом 2000 років, говорить, що першою умовою для молитви є смирення. Тому що людина, якщо є щирою перед Богом, без маски, про що ми зрештою теж вчора говорили, то така людина, вона не боїться Богові сказати про свій гріх, про те, де знаходиться вона, не буде прикрашати, не буде виправдовувати себе, не буде вмикати захисні механізми. Така людина відкрита на прийняття Божого милосердя, бо є з пустими руками перед Богом, а не сповненими якихось справ, речей, що навіть за цими добрими справами своїми не бачить Бога, який так насправді і зробив ці добрі справи через послуг цієї людини. Але молитва також відкриває нас на благодать, на цю дармову благодать, що людина досвідчує того, що Бог її любить такою, якою вона є. На молитві по-особливому Бог торкається кожного з нас і розпалює Бог в нас це прагнення єдності з Ним, єдності з собою і єдності з ближнім. І сьогодні бачимо, як до синагоги, до храму, як каже Ісус в притчі, приходять двоє людей.
Але вже з 13-го вірша знаємо, що вони стають в різних місцях. Зазвичай фарисеї, книжники ставали близько, можна сказати, вівтаря своєрідного їхнього, де проповідувалося Слово Боже, і там з піднесеною головою молилися до Бога. Так іудеї моляться до сьогоднішнього часу приблизно. І бачимо цього фарисея, який молиться приблизно молитвою такою звичайною, щоденною. До цієї пори приблизно вони моляться таким чином, бо ця молитва є, між іншим, в Талмуді. Боже, дякую Тобі, що Ти мене помістив тут поміж тих, що мешкають в домі мудрості, а не в усіх інших помешканнях. Я встаю вранці рано, щоб вивчати Тору, а вони, тобто грішники, щоб займатися речами непотрібними. Як ця молитва перекликається з молитвою цього фарисея з сьогоднішньої Євангелії, котрий спочатку розпочинає чудову молитву, кажучи: Боже, дякую Тобі. Евхаристіон тон на грецькій мові, тобто дякую Тобі, чи може бути щось краще? Навіть саме слово Євхаристія від цього слова походить. Подяки Богу Отцю за дар Ісуса Христа. І цей фарисей, здається, є так близько Бога, бо вміє подякувати Богові. Але увага! Далі ця молитва набуває іншого зовсім характеру, тому що звернена вже не на Бога, а на себе. За що він дякує? Що я не такий, як оці. І перераховує потім грішників. Так дуже часто і робимо ми. А Бог сьогодні нам показує, що можна устами бути близько Бога, але серцем дуже далеко в цій молитві.
Що сталося зрештою з цим фарисеєм? Бо на грецькій мові є написано, що не молився до Бога, тільки молився до себе. Ця молитва була поклоніння собі, своїй праведності, що я такий правильний. А Бог тільки був потрібен мені для того, щоб цю правильність я виконав. І тому спасіння стає не даром в молитві цього фарисея. Тільки спасіння, яке Бог дає, стає наслідком праведності. А Бог сьогодні також ставить перед нашими очима саме цього митаря. Людину, яка була такою, котру ненавидили швидше за все, як зрадника, інші співвітчизники. Цьому митарю швидше за все було важко навіть самим собою, тому що мусив жити весь час цим переконанням, яке існувало в ті часи серед іудеїв, що Бог про такого не пам'ятає, Бог такого не може любити, Бог такому не може дати спасіння. Але бачимо, що цей митар, сходячи вниз на дно життя, на дно свого серця, він не приховує правду про себе, не виправдовує себе, не накладає різні макіяжі, щоб сховати гріхи. Але він є щирий перед Богом. І тому говорить дуже чудові слова. Перед тим бачимо, що він стоїть здалека, як каже євангелист, але так насправді серцем був близько Бога, на відміну від фарисея, який був близько місця, де проповідувалося Слово Боже, але серцем був далеко. Навіть не може піднести очі, на відміну від цього фарисея, але б'є себе в груди Визнає свою слабкість, визнає свій гріх, говорячи при цьому: Боже, будь милосердний для мене грішника. І на грецькій мові написано, що він не каже так загально, як то ми інколи кажемо, всі грішні, то і я грішний, то так загально каже. Але він каже для мене конкретно грішника. І має на увазі свої гріхи, свої слабкощі, бо знає, що Бог про них знає, і йому немає що приховувати на молитві. Він є відкритий на дію Бога. Він є відкритий на те, що Бог його буде вести до спасіння. Він є готовий до того, щоб молитва його привела його до того, щоб прийняти спасіння як дар, а не як його заслугу. І, браття і сестри, ми чуємо, що Ісус говорить, що цей відійшов додому виправданий, а той ні. Ісус не каже, що молитва цього фарисея є поганою, а цього доброю. Не чуємо цього в Євангелії. Кожен з них молився так, як міг. Фарисей так був навчений в тому середовищі, в якому він був. І, можливо, і ми маємо риси саме такої молитви, нашої праведності. Я тобі, Боже, а ти мені. А Бог сьогодні запрошує нас до того, щоб ми з однієї сторони подякували Богові за те, що Бог дає нам цей дар молитви, що щоденно молимося, бо це було притаманне для фарисеїв, що щоденно вони молилися молитвою, про що ми вчора, між іншим, теж говорили. Люби Господа Бога усім своїм серцем, усією своєю душею, усіма своїми силами, усім своїм розумом, усім собою, неподільно. І ця вірність в молитві – це є те, чого можемо вчитися від цього фарисея. Але не можемо затриматися тільки на тому, що ця молитва має привести мене до того, щоб я був задоволений собою, що я помолився. Я відбув молитву.
А тепер, Боже, Твоя черга робити все те, про що я попросив. А як Бог не робить, то нащо я молюся? Як Бог мене все рівно не вислуховує. А Бог дає те, як каже апостол Павло, що є потрібне для твого спасіння. І Він знає найкраще, що тобі є потрібне. І тому, браття і сестри, запрошую вас сьогодні до того, щоб ми, переживаючи цей Великий піст, уважніше приглянулися до також молитви Ісуса Христа в Гетсиманському саду, настільки, наскільки Святий Дух нам це відкриє. Тому що зараз, коли переживаємо цей важкий час, страшний час, до якого людина ніколи не призвичається, до війни ніколи ніхто з людей не призвичається. І бачимо по своїй психіці, бачимо по своїх нервах. І, можливо, ми думаємо, чому це прийшло на моє покоління за мого життя? Але подивімося, будь ласка, уважніше на Ісуса. Коли Ісус знає, є свідомий того, що має померти. І як кажуть знову ж таки отці церкви, між іншим Амвросій Міланський в IV столітті, що Ісус знав, як Бог, що має померти на хресті, коли вже приймав людську природу в лоні Пресвятої Діви Марії, то однак, як людина, Він мав черговий раз прийняти рішення в Гетсиманському саду, як людина, що має померти. Бачимо Ісуса в Євангелії дуже часто або найчастіше спокійним, врівноваженим, ніколи не байдужим. Але коли Ісус молиться в Гетсиманському саду, то виходить дуже явно ця людська сторона Ісуса. І пригадаймо собі цей фрагмент. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав: «Моліться, щоб не війти в спокусу». Скільки спокус приходить, коли ми чуємо, що сталося там або там, ми це коментуємо, нарікаємо, бунтуємо, осуджуємо, навіть проклинаємо і ненавидимо.
З огляду на те, що вороги роблять на нашій землі. А потім Ісус каже: Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Бачимо, що Ісус має погодитись на волю Отця. І та любов, про яку говорили ми вчора, котра, якщо так можна сказати, спонукала його прийти на цю землю, щоб об'явити цю любов Отця для людини, вона набуває своєї вартості, повноти вартості тільки тоді, коли вона є пережита, що виходить з себе ця любов для інших. Коли ця любов є тільки затримана для себе, вона поволі-поволі перетворюється на егоїстичну. Любов справжня має вийти поза межі твого єства. І цього вчить нас Ісус. Вчить цієї любові до ворогів в молитві. І не обов'язково йдеться про ворогів цих зовнішніх, які прийшли зі Сходу, але йдеться також і про ворогів, які живуть в твоєму серці, в твоєму житті, які живуть в твоїй сім'ї. Можливо, ти є тим домом, який гостить цих ворогів, бо ти, якщо так можна сказати, є тим, котрий розсіває саме цих ворогів через матюки, прокльони, ненависть, злість. І, браття і сестри, бачимо, що Ісус також запрошує своїх учнів спеціально, щоб були з Ним. Не випадково вони були там, так як на горі перемінення. Ісус каже їм: лишіться тут і чувайте. Подивіться, будь ласка, Ісус пішов до Отця і сказав нам: лишіться і чувайте тепер, бо тепер в твоєму житті теж є ці страждання, є цей хрест.
Ісус мав пережити цю самотність. І ти, і я також раніше чи пізніше маємо пережити цю самотність. Але не в такому розумінні, що я маю залишитися сам і ніхто мені не допоможе. Бо ця самотність мені має пригадати, що хоча, може, мене не розуміють жінка, чоловік, навіть священник, настоятель, сповідник, але Бог мене розуміє, Він є зі мною, і з Ним хочу розмовляти. Йому хочу сказати про всі ті страхи, болі, ненависті, злості. Не буду цим всім запліднювати моїх найближчих. Знаємо, що учні потрапили в цю сонливість з інших місць Євангелій під час Ісусової молитви в Гетсиманському саду. І ця сонливість, можна сказати, є таким обезболенням душі, коли людина вже не має в своєму серці, не відчуває, вірніше, цього болю з приводу зла. А як знаємо, Ісус саме під час цієї молитви досвідчив величезного смутку, тобто болю. Бо Він говорить: смуток у мене на душі аж до смерті. І це є певний фразеологізм, тобто таке вираження семітське, єврейське, яке потрібно було б докладніше і простіше сказати: Ісус помирає від суму. Чому від суму? Тому що Він бере весь цей біль, який гріх спричиняв для людства і спричинить для кожної людини протягом історії людства. Тобто молитва Ісуса була весь час також і боротьбою. Ісус не відмовляється від молитви, тому що Він далі говорить, як ми чуємо в Євангелії від Святого Луки. Чого спите? Вставайте і моліться. Тому, скільки б ти не відчував в своєму серці страху, болю, то молися. І не треба видумувати якихось слів таких завчених. Безумовно, молитва «Отче наш», «Радуйся, Марія», ці наші молитви, яких сам Господь нас навчив, чудові. Але ти не мусиш знати 1/3 молитовника на пам'ять. Знаєш, непогано, але молися в першу чергу тими словами, котрі Святий Дух кладе тобі в серце.
Тим болем, невпевненістю, страхами, всім тим, що ти переживаєш в даний момент. Бо під час молитви твоє серце стає вівтарем, на якому Бог міняє цей страх в мир, плач, вдячність, в радість, що Бог мене не залишив, що Бог є зі мною. І на завершення, браття і сестри, одне дуже важливе, що хочу сказати. Коли читаємо Євангелію від Святого Луки, то в 17 розділі чуємо, як апостоли приблизно після 2 років перебування з Ісусом кажуть Ісусові дивну річ: «Додай нам віри». Простхес хемін пістіс. І це «додай» не є таким нашим словом. Чогось немає, то треба додати. Це означає «дай» або візьми з свого серця те, що тільки ти і виключно ти маєш, і вклади в моє серце як дар. Господь дає дар віри кожному з нас через цю щиру молитву. І тому сьогодні просімо Господа Бога, щоб ми не боялися на молитві інколи і поплакати. Бо хто коли з нас останній раз плакав серцем чи навіть і очима, коли виходили сльози очищення з приводу того, що зранив Бога своїми гріхами? Коли були в нас сльози на очах з того приводу, що Господь щось зробив в моєму житті неймовірне, що я впевнений в тому, що це зробив тільки Він. Не біймося здригатися, бо Ісус, як ми чули в Євангелії, вірніше від Святого Луки, Він здригався під час цієї молитви. І там використане це слово, коли Ісус зворушився, а докладніше кажучи, здригався, коли Лазар помер. І коли Ісус прийшов, то Він, власне, зворушився, здригнувся. Тетарактай. Тобто Бог під час молитви твоєї, Він здригається.
Він зворушується, Він ніколи не є байдужий. І просімо Господа, щоб під час цієї молитви ми завжди пам'ятали, що молитва в смиренні завжди веде до прийняття дару спасіння, дармового дару, а не до того, що це спасіння є наслідком твоєї праведності.